Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати незвичайне малювання. А буде нам допомагати малювати наша долонька, наша рука. І сьогодні ми намалюємо з вами таку тварину, як риба. Скажіть мені, будь ласка, а де живе риба? Так, у воді, у ставках, у морях, у річках, а також бувають маленькі рибки, які живуть у акваріумах. Да? Їх тримають вдома і доглядають. І ми з вами намалюємо рибку.
Давайте розглянемо рибу. Тіло риби схоже на овал. Голова в неї витягнута, загострена. Там знаходиться око, біля ока жабра, якими вона дихає. Хвостик схожий на трикутнички. Зверху та знизу плавнички. Тіло риби покрито лускою.
Беремо нашу долоньку, з'єднуємо всі пальчики і кладемо посередині листка. Беремо фломастер або простий олівець і обводимо нашу долоньку. Ось ми обвели нашу долоньку. Тепер лінії ми тут заокруглимо і з'єднаємо. Спочатку ми відділяємо там, де у нас заокруглена частина, голову рибки. Олівцем проводимо лінію заокруглену, щоб у нас ось так вийшла голівка. Малюємо око і домальовуємо рот рибки. Ось так. Подивіться. Тепер верхню частинку, тут де в нас був пальчик, і нижню частинку ми також відділимо, це будуть наші плавнички. Від голівки відділяємо прямими лініями. Ось у нас плавнички. І залишилось рибці домалювати хвостик. Домальовуємо рибці хвостик. І ось наша рибка вийшла. Подивіться, яка гарна. А тепер ми домалюємо елементи. Ви можете рибку прикрасити так, як ви бажаєте. Розфарбовувати рибку можна кольоровими олівцями, фломастерами, адже наша рибка буде незвичайна. Ось погляньте, яка в мене рибка вийшла. Зараз я її зафарбую і покажу, що в мене вийшло. Коли розфарбовуєте, старайтеся за контури не виходити. Штрихи робіть невеличкі. Штрихуйте в одному напрямку, і ваш малюнок буде дуже гарний.
Є різні риби у воді: товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі от такі. Є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті, але ніколи не говорять, тож риби мовчки мусять жити.
Ось погляньте, яка весела кольорова рибка у мене вийшла. А я чекаю ваших рибок.